Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, залетіли ми в режимчик під назвою Grow the Garden. І залетів я сюди із Владосиком, і собі ще й скінчика зробив такий, да? <laughs> Тільки ж він до тебе не прогрузився до кінця. Ну і в общем-то, в цій серії, друзі, ми будемо розбирати те, що будемо насамперед обучати Владоса в цьому режимчику, і занесли нам Владос з тобою круте оновлення. Let's go, Влад, я тобі зараз розкажу тако коротко і зрозуміло, що тут і як. В общем-то, як, як ви бачите, нам добавили ось таких крутих динозаврів. Проте, м- як їх отримати? Дивіться, ми нажимаємо з тобою, Влад, на оцього торговця, натискай на нього. Так, і дивись, і тут є написано take this pet, типа дати йому пета, поняв? І він почне робити якусь еволюцію, і по ідеї в тебе потім появиться динозавр. Тому давай я тобі дам якогось зараз самого мені непотрібного пета, тому що, ну, туди дороже щось, поняв, вообще немає смислу передавати.
Давай, давай.
Давай тобі якогось ось, ось таку мураху дам. Підійди до мене, щас тільки не бігай. Отако бемс, приймай щас пета.
Так, а де він має мені відобразитись?
А справа, справа, справа повинен бути.
Нічого немає?
Справа, справа в вуглі.
Не? Да, нема нічого?
Немає? Ти що, вообще?
Нема?
Диви, які ось динозаврів, типа.
Нічого собі.
Жесть, я теж всі хочу динозавра. Коротше, Владос, зараз тобі щось придумаємо. І дивись, тут у нас є з тобою е, продавець такий, да, в якого є квести. Тобто, коли ми на нього натискаємо, тут є, типа, покажи мені квести. Бач, show me the quest. Друга вкладочка. І тут у нас є з тобою завдання, які нам, виходить, треба з тобою виконувати. Перше завдання: нам треба з тобою буде посадити десять кавунів. Потім е, щось, щось не знаю, бо я такий англічанин, і скрафтити, коротше, громоотводи, поняв, там в крафтера. Зараз, дивися, кожних, виходить, п'ять хвилин у нас з тобою, виходить, е, обновляється насіння. Ось у нас з тобою продавець з насінням, бачиш?
Так, ну
І тут ти можеш собі, виходить, щось прикупити. І час від часу тут буває щось прям, ну і цікаве щось попадається, поняв? Ось, наприклад, ось три кавуна я купив, вообще шара.
А.
Типа нам він для квесту якраз треба. А в тебе, по ідеї, ще й грошей нема, да?
Нема грошей, і в мене рі квести різні. Ну, у нас різні квести.
Ти, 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 а, в тебе другі квести? А ну йди сюди.
Да, у мене там сто п'ятдесят чогось, поняв.
А ну йди сюди. А ну, чекай. А ну, переймай.
О, вже отображається.
А тепер бери оцю двіжуху.
Ух ти.
Іди сюди.
Ого, це що? Це по голові можна дати тако, да?
Іди сюди. <laughs> Ну, можна і по голові дати, а можна на бабки поміняти. Натискай на продавця, продавай цю двіжуху. Подивимося, скільки в тебе сразу стане бабла. В тебе зараз один бакс.
Так, щас, ем, оце, я так понимаю, надо.
А ну. О.
Ого, п'ятдесят два мульта, та ти шо?
<laughs> А тепер, чуваче, можеш собі робити і ферму.
Это Всі
В общем-то, купляй, купляй, знаєш, те, що тобі треба. Ну.
Все, що доступне.
Да, ну, можеш купляти все, що доступне. Ну, наприклад, я ось, типу, комоновські якісь там моркву, там клубніку, я вже взагалі не купляю, поняв? Я купляю щось толкове, там кавунчика якогось, можливо, тикву, там яблуньку. Типу, щось таке, що стоюще, поняв? Ну, зараз взагалі нічого немає. Е, дивися, получається, що по петах. Е, дивись, там є у нас продавець, який продає петів. Точніше, яйця з петами. Вони також у нас, получається, кожних, чи п'ятнадцять, чи кожних двадцять хвилин оновляється. Тут даже в нього є таймер, коли в нього воно оновиться. Ось дивись, через двадцять вісім хвилин в нього будуть нові яйця.
Бачу, бачу.
О, і виходить, ти можеш відкрити ось це яйце і тако подивитися, що з нього випадає. Да, наприклад, з цього звичайного яйця випадає, типа, золота собачка, звичайна собачка і заєць. Тобто, ну, це саме-саме таке дефолтне яйце, я би сказав, би, знаєш, таке саме безтолкове. Е, в оцього середнього продавця ти можеш собі, виходить, теж виконувати квести і отримувати, виходить, seed pack и. Е, що таке, розказую, seed pack? Seed pack — це така штучка, з якої, типу, як можна сказати, що кейс, поняв? З якої можна вибити якусь рандомну рослинку. Тобто, тут, по ідеї, квести для тебе повинні бути прям дуже ізічні, бо як-не-як ти тільки-тільки зайшов в ігру. Ну і помимо цього, що тут є квести, тут ти ще й можеш собі е, відкрити його магазин і придбати, придбати якусь класну двіжуху. Наприклад, ось цього полівалки треба купляти прям по-любому. Типа на них бабки не жалій. Ось зараз відкрита, а тебе, по ідеї, повинно бути там дві полівалки, одна Basic, а друга Advanced. Така жовтенька.
Хочеш, я тобі мем розкажу?
А, давай.
Мем в тому, що в мене ось тільки отут один магазинчик і всьо, ось один. Більше нема.
А от тут немає оцього?
Нема?
А, нема, серйозно? А оцей з петами є?
Да, немає.
З яйцями?
Я я поняв, про які ти магазини, но їх в мене нема, в мене один тільки оцей. Ось дядько, і всьо, не знаю, може, квести якісь мені потрібно пройти?
Жесть. А, так може ти. Може в тебе якісь, типа. Може тобі треба квести якісь реально пройти, да. І за цього я тобі, мабуть, петів не можу передати, поняв? Скорі...
Можливо, щас піду посаджу щось, може, що накупляв <unintelligible>
Скоріш за все. Ну, в мене прям така, знаєш, солідна ферма, чуваче, уже. У мене там, я бачив квест на двадцять п'ять яблук треба мені зібрати, щоб отримати seed pack.
Ну да, в тебе
О, ось, о, дивися, один, один квестик уже я виконав. М-м, мені треба поку, по, по цей, посадити кавунчика. Кавунчика, кавунчика. Ось у мене три кавунчика, бо там ще один квест є. Кстати, в мене є салют, я якусь рослинку виростив. Треба щас її буде зібрати, бо мені цікаво, що воно буде. А ну, чекай, як, де, де цю петарду можна запустити? Ось вона. А ну, ча, чуваче. А, так. Вона просто вилетіла і в мене диви, яка рослина. Ха-ха. Жесть.
Нічого собі, на двадцять шість кілограм. Так подожди, а це не ти мені тільки щось передав?
Ні, це, це тобі цей підбіг, підписничок наш там передав щось. Кстати, дивись, тебе баф спрацював.
А, дя дякую, дякую.
Тебе баф спрацював, дивися, бачиш? У нас, виходить, зараз, зараз ніч з тобою.
Типа.
І бачиш, тебе зачарувалася ось оця двіжуха вся. Тобі ось полівалочки, дивись, ставлять уже, поняв? <laughs> Нормально, чуваче, ти зараз будеш просто розвиватися, просто дуже, з, з дуже шаленою швидкістю.
Я це називаю я це називаю бізнес, поняв?
Так, чуваче, у мене тут прям купа-купа якихось рослин непонятних повиростало. І мені би всю двіжуху би, якщо чесно, тако би позбирати. Бо в мене прям її, я би сказав би, щоб занадто багато. У мене тут ось і яблучка повиростали. О, кстати, дивися, оновився магазин. Можна щас дивитися щось. Щоб, поняв, не бігати, в тебе зверху є ось гарячі кнопки, бачиш, типа Send і Sale. Типа ти зможеш сразу...
Бачу.
О, чуваче, горох продається за десять лямів. Я купляю. В тебе не, в тебе нема?
Да? Подожди, щас подивлюсь.
Вниз гортай в самий низ.
О, найшов. Я так поняв, це це круто і дорого, да, бо я в мене кошелёк похудав.
Горох, бачиш? Да, да, його, його треба купляти, чуваче. Це імба. У мене вже є таких два гороха, поняв? А це вже третій в мене буде. Жесть. Оце імбуля. Оце прям реально круто.
Дякую.
Так, це можна посадити.
Фартануло так фартануло.
Оце реально фортануло, бо оці рослинки, поняв, прям дуже-дуже рідко, типа, випадають. Вони, типа, вважаються самими рарними, поняв, рідкісними. А ще якусь таку лабуді лабудай посадив, поняв, що я не знаю, що з нею робити
Я насадив скільки всього. Ой, ти подиви, у мене щось виросло. Тут щось бистро дуже.
Що тебе там росте?
Я не знаю.
Я біжу, біжу.
Що це?
А, ти поливай.
Бамбо!
Це, це бамбук. Це бамбук.
А, це бамбо.
Бачиш, ти який він великий. Ти, ти, кстати, по ньому можеш ще й лазити. А, він ще не до кінця виріс просто. О, диви.
Ну, прикольно.
І це він великий, поняв, рахується. Типа він.
А він же виріс? Як подивитись? Виріс, не виріс.
Да, він, він виріс, він виріс.
А!
Але ж поняв прикол в чому? Ти, наприклад, зараз його там умовно можеш продати, е, давай тако, за п'ять тисяч гривень, да? Но е, ти можеш, наприклад, почекати якийсь певний час, на нього будуть всякі бафи падати, поняв?
О.
І ти потім ж цей самий бамбук зможеш продати умовно за триста тисяч.
А як ці бафи мені забабахати?
А ось дивись, зараз ось у нас, наприклад, ніч, бачиш тебе справа знизу. Є іконка, типа Night.
Да-да, бачу.
А це типа ніч, типа ось бачиш, тебе зачарувалася ось морква. Буває, типа якісь рослинки зачаровуються, якісь ні. О, зараз ось вітер, дивися, появився. Тобто рослинка може бути охолодженою тепер, поняв? Тобто там є якийсь певний шанс того, що на нього може впасти баф. І чим більше бафів на рослинки, тим, ну, дорожче вона й стає.
Кол! Блін, крутяк.
Так, чувачі, тепер мені треба ще, знаєш, що зробити? Мені, мені оце треба взяти щас лопатку. Я би попересаджував свої рослинки. Дивись, є ось така лопата, її можна буде теж потім тобі купити. Ні, ні, оцею лопатою ти будеш викопувати рослину, поняв? Ти її видаляєш. А ось цією лопатою, що в мене ось бачиш в руках, ти зможеш брати, наприклад, викопувати рослинку і пересаджувати її просто в друге місце. Там, умовно, куди, куди тобі тільки заманеться.
Я поняв, прикольно. Так, тобі мені щось кажеться, та ферма якась дуже велика щось. У мене якась вона менша.
А так да, тебе поменше, бо я її розширяв.
Да, як її розширити?
А там, по ідеї, в тебе повинні бути клікабельні кнопочки, поняв? Там, де ти можеш, типа, вроді як її розширити.
Щас піду гляну.
Типа, іменно на самому цьому городі, поняв? На заборі, на парканові повинно бути. Нашов?
Ні біля забора, ні біля таблички.
Ну так, мабуть, тому що, мабуть, тому що в тебе ще якісь квести не виконані, чуваче.
Ой, я щось зібрав.
Тобі, мабуть, треба все-таки, ну, потрошки оцю моркву вже теж збирати, там, знаєш, і щось продавати, і тоді тебе будуть потихеньку, помаленьку виконуватися якісь, може, дефолтні квести перші.
Так, ну щас спробую. Ой-ой-ой, скільки я зібрав всього, та ти що?
Ну, типа, щоб ти розумів, поняв, наприклад, ось є, дивись, дефолтний горох. Ось іди до мене, це дуже ти посадив. Я тобі щас просто передам, і ти зможеш подивитися. Дивись, я тобі ось передаю горох. Тебе інвентар чистий зараз іменно в бистрих слотах, щоб ти- щоб ти його не, не, не потеряв. Дивись, я тобі його передаю.
Так, оце ти мені, це горох, да, цей?
Ні, ні, це, це, це бамбук.
А, ні, це бамбук.
Ти давай там гортай далі, шукай.
А, всё. О, ось він, да? А, подожди.
Ні, це морква.
Так, хорошо, а як мені відкрити повне меню?
На йо, консоль, як відкривати.
Йо. А, всё, поняв. Так, ого, а що тут повилазило скільки.
І тут, і тут в тебе є. Да, в тебе є тут, бачиш, вкладки. Типа, сама нижня вкладка, там, де така лапка намальована, це будуть твої пети. Друга вкладка, це, типа, е, всякі-всякі оці го поняв, двіжухи оці. Там полівати города, ще щось, ще щось, типа, воно для. О! Опа, дивися. Бачиш, прийшла смс-ка, що оновився асортимент рослин. І можна тепер знову подивитися, що продається. Кстати, ну, тут додали нові рослинки.
Чи глянь.
Тут, а, ну, Ембер Лілії була, ну, ось його якийсь Burning Bud, цього раніше не було. Так, що в нас зараз продається? Цікаво, цікаво, цікаво. А щось взагалі нічого.
Чого? Вообще нічого, да.
Вообще туфта, да.
О! А, в мене цей був персонаж. Хорошо, мені надо. Що мені продати?
Дивися, ти можеш, е, ти як відкриваєш вкладку, там є або продати все, що в мене є. Це перший пункт. Е, Е, how much е, this... Коротше, ти можеш, ще, получається, запитати, скільки це коштує, і не продавати його. Це третя вкладка, поняв? Або якщо ти хочеш продати щось виборочно, то це друга вкладка.
Так, у мене ж нічого цінного немає, я можу. Я продав свій інвентар.
Ну, нормально, буде капуста. Що де по баблу? вісімдесят лямів, чувака. Тільки зайшов в ігру.
Погано.
<laughs>
Поднял бабла, да?
Підняв бабла, чувак, реально. Так, в мене це якісь тут купа рослин нових. Я не знаю, куди їх мені тупо посадити. Я би їх би якось так посадив би адекватно, але в мене город просто, поняв, уже, ну, прям затиканий всім, всім, чим тільки можна. Я би дав би тобі, знаєш, яку рекомендацію? Щоб ти зараз пішов би собі якогось там, може, пета купив би. Або яйця купив би для пета насамперед. І попробував би його потім би відкрити. Можливо, тоді би в тебе розблокувалися би
Так, ну. Так, ну. Подожди.
передавання оцих петів, поняв?
Да, у мене все рівно ще закриті оті два чудіка, де можна купити ці яйця.
Я ж кажу, ти, походу, якісь просто квести не виконав, поняв?
Капець.
Якісь самі, самі перші.
Так, ну я продав, я прийшов, посадив, що вони ще від мене хочуть?
<laughs> Щось по-любому то хочуть. Значить, значить, щось не до кінця ти і виконав.
Щас буду пробувати, щось збираю собі.
Бо я би тобі прям би щось зробив би, якийсь такий босяцький підгончик, поняв? З якимись петами такими толковими. І ти би їх би тако собі потихеньку, помаленьку би там, знаєш, там від- викормлював би, розвивав би. Бо в мене прям петів прям багацько, поняв?
Та тут, ну, класно тобі. А таке питаннячко, м, а якщо в мене рослина буде довго і довго на городі сидіти, то вона буде більше і більше набирати кілограмчики?
Е, ні, получається, в чому прикол? Для того, щоб тебе рослина набрала якісь супер гігантські розміри, поняв? Якраз таки тобі потрібні оці полівалки, які ти купляв ото там в магазині, поняв?
Я їх я їх не купляв.
А чого ти їх не купив? Я ж ти купляю, треба купити.
Так в мене не так в мене нема магазина.
А, точно, поняв, все. Воно, бачиш, дивись, тобі на город можна поставили ось полівалки.
Да, бачив.
Тільки тобі поставили ось basic полівалки. Типа вони тобі дають, ну, баф, щоб тебе рослинка чуть-чуть більша росла і чуть швидше. Є полівалки, які ще сильніше бафають, поняв? Ну, є, є ну, різна, різна цінність полівалок. Тобто є, які дуже рідко падають, які є, ну, прям дуже рідко, а є, ну, що частенько падають, поняв?
Я зрозумів. Та па я знайшов, як мені город розширити, тільки є проблемка.
Бабла нема, да?
Да, четвертина мільйона хочуть.
<laughs> Ну, а ти що хотів?
Мільярда.
Ти спочатку...
Капець, я в шоці.
Ти би це би спочатку засадив, чуєш?
Да, якби було чим, я все продав.
Так, тому то й прикол, що треба щось таке цінне вицепляти. А ти горох посадив отой?
Ей, вже немає, я продав. Він ж виріс.
Ні, так ти ж. Ні, так воно виросте таке велике стебло, ось як в мене, дивися.
То значить, усьо він десь тут.
Ти знаєш, що я не посадив, чуваче. А, так він воно росте.
Садив.
Так він, так він тебе ще й жиробасом буде, чуєш?
Всьо він, да? Ну, не знаю.
Давай-ка, а ну чекай, щас я тобі попробую щось його забафати легенько. Поставлю тобі цю полівалочку. О, ну дивися, уже, уже, дивися, як почав рости. Ну це він виріс лише на п'ять відсотків, понімаєш?
п'ять О, це в мене буде гігантіще.
Да-да-да, ти воно подивись, яка в пальма в пацана.
Ого!
Ось, бачиш, яка, дивися, просто пальма розмірами в пацана виросла.
Ще колись говорив, що тут можна щось украсти собі, да, ти мені таке говорив?
Да, можна красти, поняв, але ж.
А а як а як вкрасти?
А треба робокси. Ти підходиш, наприклад, до якоїсь рослинки, натискаєш Є, ось зайди на мене на город і натисни Є.
Ні, ну це
І тобі запропонує там придбати цю послугу, там не пам'ятаю за скільки, за тридцять п'ять робоксів вроді чи що.
О, кстати, я щас.
Тобто, люба, яка мені сподобається, да?
Ну да, ну бажано брати те, що там супер дороге, поняв, коли ти в когось щось крадеш. Так, дивися, чуваче, я, я відкриваю дороге яйце.
А ну давай.
Дивися, чуваче. Бемс, подивимося, що мені випаде. Може стрикоза випасти. Стрикоза це, типу, дуже класний пет. Але випадає мені гусениця. Ну, гусениця, в принципі, теж нормальний. Так, let's go, let's go, let's go. Оновився асортимент, Владос. Треба дивитися, що там цікавого продається.
Де я?
Так, е, кстати, кавунчики продаються, кавунчики я беру.
А, ось я тут.
Так, дивись, Владос, получається, в чому прикол бамбука? Бамбук, він, поняв, прям супер дешевий, але на ньому можна зробити прям дуже класний вихлоп. Тобто він він дуже легко збирає.
Вихлоп?
Да, він він дуже легко збирає бафи, який тебе вже горох, кстати. Поки я це там бігав, крутився, він вже прямо, ну, конкретно вимахав, чуєш? А, ну тобі тут полівалок, диви, яких блатних понаставляли. Тебе щас город, тебе щас город, чуваче, буде рости так, як на дрожжах.
Ти як думав? Ща я тут ще засадю, та ти що, ракета буде.
Так, а мені треба зараз виконувати квест. Так, що це таке? Це мені таке не надо. Е, а що я хотів посадити? У мене були кавуни. Я десь кавуни взяв, але в мене їх уже нема. Я їх уже, походу, провтикав. Так, і тут в мене ще насаджено купа-купа нових рослин. І я би їх би, по правді би таки, ну, також би, напевно, би що пересадив би. Бо вони мені тут, ну, просто займають місце. А ти там що вже посадив? Розказуй, хвастайся. Ну, з горохом.
Все, що було в магазині.
Ну, з горохом тобі, чуваче, прям дуже подфартило.
Ну.
Типа, ти в перший раз зайшов в ігру, ти що просто понімав. Я, щоб вибити собі цей горох?
А в мене тридцять відсотків він тільки, на тридцять відсотків тільки виріс.
Да. Я, щоб вибити собі оцей горох клятий, я програв, ну, мабуть, тиждень. І тоді він мені попався.
Ого.
А тобі він прям якось, ну, супер швидко випав.
Як ти думаєш, що біля нас є хлопчик, у нього така пальма красива, вона бабок стоїть?
Ні, чувак, та ти ж повністю рослину не вкрадеш. Ти рослину вкрасти не можеш, ти можеш вкрасти лише її плоди. Тут плоди ж можеш продавати.
Щоб посадити.
Ні, ти якщо крадеш, чуваче, то ти можеш тільки його продати за гроші, поняв?
А, є. Хорошо. Що в тебе такое тут цінного дорогого?
Ну, аби було, я би тобі не сказав, бо ти би мене щось стирив би, поняв, по-любому.
У мене немає роблоксів, це мені що, донатить потрібно.
А, ну тоді ладно. Ну, в мене немає поки що щось супер такого цінного. Ми можемо так, знаєш, зараз пробігтися тако глазком глянути. Ну, наприклад, ось йди сюди до мене.
Я ща, ща, зараз вийти. Так, де ти?
Ось в пацана є монмелони. Ось я, бачиш, ось монмелони, бачиш, вони ось, наприклад, от ось є, бачиш, забафаний такий, ось такий розоватий. Він стоїть тридцять один мільйон.
Бачу.
Тут якийсь є ще вообще один мільярд стоїть. Ось оцей чорний. Один мільярд стоїть, щоб ти понімав.
Це по-нашому.
Да, він, ну, він там майже два лярда стоїть. І на ньому, щоб ти понімав, раз, два, три, чотири, сім, вісім, дев'ять бафів. Тобто дев'ять різних е, приколюх на нього впало. Ти можеш мишку, по ідеї, на нього навестися, і тебе повинно писатися.
Блін, то есть Да, да, я, а, бачу, бачу. То есть теоретично, якщо я його типа аля купляю, да? Ну, точніше.
Ти його крадеш, да, то ти його можеш продати за два мільярда.
Да, краду.
<laughs>
А в х- цього хазяїна лишається він, да?
Ні, чуваче, ти його вкрав. То вже буде, що ти його стирив.
Йо. Блін, ну якось буде неприкольно, нав- я думаю. А хоча, подожди, подиви, в нього сорок сім мільярдів. Це ж він?
Ну, ну да.
<laughs> Чувак вообще блатує, але дивись, там воно ще, ще в когось щось є, чуєш? Там теж монмелони ростуть. Мені кажеться, тут теж щось повинно бути супер дороге. Хоча, і тут і бафи є ось. Так, тут що у нас по бафах?
Ти що?
Ні, ну тут, тут не так уж дорого, чуєш?
Так, сто мільйонів.
Тут двісті лямчиків, двісті лямчиків, сто лямчиків.
Да.
Ну, у того чувака прям получше. Ну, оцей великий в нього, правда, но, але він дешевший. сто сімдесят три мільйона коштує. Але теж непогано, да?
Ще мільярд? Ну да, так непогано. Диви, йо-моє, скільки тут всього.
Ну, у нього ферма прям красива, дивись, така обложена, тако все охайно, він так все це зробив діло.
Да, да, красиво бабах. Видно, що старався.
Да, да, та він ось сюди даже дивлюсь, так настакав ось дорогі рослинки в одне місце. Ну, взагалі, чувачок молодець. Так, у нас, кстати, асортимент оновився, і я би глянув би, що тут продається. Так, із цінного прям супер нічого немає. Хоча, дивись, ось бамбук, дванадцять штучок, я би собі би тако прикупив би.
У мене тринадцять.
Ну.
Сюда. Так що це таке за тисячу? Ну, я вже думаю, нема смисла купляти оці дешеві.
Ну да, оці, оці дешеві взагалі нема толку, поняв? З них ти особо, особо багато нічого такого й не заробиш. Ну, наприклад, дивися, ось у мене є купа-купа клубніки. Зараз вона мені вже просто не потрібна, і я з цією лопатою беру це все діло викопую, поняв?
Ви брат.
Бо я до цього, я до цього садив цю клубніку для того, щоб е, приймати участь в інвенті, поняв? Був інвент класний, де там можна було прям налутати всякої халяви.
Налутав?
Ну, як сказати, старався, но <laughs> особо, особо сильно в мене цього не вийшло.
Ага.
Так.
Не фортануло. Хе.
Да, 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 не, не повезло. Так, ця, це я залишу, а ось в мене є прям купа-купа помідорів. От я би їх теж, би, напевно, би теж би повикопував. Так, зелене яблуко не надо мені. Я його хочу викопати, воно мені просто заважає. Не подобається воно мені. Та й в мене особо місця вже й немає, куди ці зелені яблука тулити. Я би ще би червоних яблук все повикопував, бо в мене їх теж прям якось дуже багатько. А, чекай, чуваче, я таке придумав. Дивись, це ж по ідеї. Якщо я ківі в мене є, в мене повинна бути ось отака штучка. Оце ківі я зможу зрізати. І тепер в мене, виходить, є рослинка ківі, да? Да! Чуваче, все. Це ж імба. І те, оце тепер можна посадити, як мені заманеться. Блін, круто. Що я до цього раніше не додумався, не знаю. Ну, так, що там у Владоса? Ну слухай, горох в тебе прям такий нормальний. Я би в тебе, я би тобі його би зрізав, чуєш? Хочеш тобі зріжу горох, і ти будеш...
Я там не надо мені нічого трогати.
<laughs> І ти будеш без гороха. Будеш далі нюхати там свою голубіку, клубніку.
Не надо.
<laughs>
Я не буду, я її більше не купляю. Всьо, у мене тепер буде все крутяк. Диви, три-чотири процента, який в мене гл- великий дуже, а?
Ну так, кстати, у тебе прям, ну. Я, мені кажеться, що в тебе буде більше, ніж у мене.
Диви, диви, який, диви, який він красивої форми, ну, бачиш, крутяк, як закрутився.
А ну мені просто цікаво. Я хочу на нього вилізти і подивитися.
Крутяк, а?
Та вообще крутий, чуваче. Я тобі скажу більше, чуваче, він в тебе більше, ніж у мене. І це наскільки він тебе.
А, на три.
А, так він тебе виріс всього на тридцять відсотків, чуєш? Він буде вообще гігантом.
Ну да, конечно буде.
Є ймовірність того, чувач, що ти доженеш по висоті оцю пальму.
О, це буде взагалі бомба. Я буду дуже щасливий. Тільки якби я ще міг купити пета, як ти кажеш, да? У мене він ще не відкрився.
Ну, пета, да, тобі треба.
Подожди, а може його можна. А, ні, це ж в нього тільки один магазин, да?
А давай ти пробуй його передати, чуєш? Ну ось, наприклад, ось такого сурка, ну стань.
Стою.
Да, я тобі не можу щас передати пета, поняв? Бо типа ти ще не виконав квести до кінця.
Да, у мене. А які квести? А ну вспоминай.
Я вже не помню, чуваче. Це вже було давно.
Капець. Ну, б- бо я як зайшов, мені, ну, по стрілочки показували, що йди туди, те, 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 сади, а тепер не показує, та й не знаю, може, тут є підказки якісь.
<laughs> Може є, я думаю, пацани напишуть в коментарях. Ну і на цьому, напевно, ми будемо завершувати нашу серію. Я думаю, що Владосік, ну, ще трішки піднатаскається, і в нього буде прям, ну, солідна ферма, і в мене буде такий прям достойний конкурент, щоб з ним потягатися, друзі. А вам, якщо сподобався відос, то ви можете його, звісно, підтримати своєю вподобайкою, ну і підписатися на каналчик. А з вами був Дензо і Влад. Всім пока-пока!